Буковинські камікадзе і чернівецька перевиберія. Місія здійсненна – ветувати Каспрука. Чорним по білому про головні події тижня.
Дорогие товарищи!
Ви правильно здогадались, нардепи Максим Бурбак та Микола Федорук знову в Чернівцях. Народні пісняри про головне.
Ми вже 2 роки несемо відповідальність за те, що взялися робити те, що за 23 роки не було зроблено. Реформи.
Будьте добры, помедленнее. Я записываю.
Але крім тужливих козацьких дум про камікадзе, поява двох депутатів у місті завжди віщує загострення політичного протистояння в обласній раді та ратуші, кадрові перестановки чи новий виток провокацій. І це багато що говорить про справжню владу в Чернівцях, у котрий раз підтверджуючи, що і губернатор Олександр Фещук, і міський голова Олексій Каспрук є фігурами у кращому разі представницькими, представляючи аж ніяк не самих себе, а чиїсь кулуарні інтереси. Як інакше розуміти цю дивну послідовність заяв?
Готуються зміни в регламент міської ради з тим, щоб позбавити міського голову права вето.
Вже через 2 дні проблемою перейнявся міський голова Олексій Каспрук.
Депутатський корпус намагається, частина депутатського корпусу, змінити закони України і обмежити права міського голови.
Для Миколи Трохимовича це неприємні спогади з минулого, для Олексія Павловича серйозна проблема в майбутньому. Адже дружня фракція «Солідарності» пропонує обмежити право міського голови накладати вето на рішення сесії, той самий горизвісний регламент.
З регламенту починалися події 2011 року, але ситуація зараз змінилася корінним чином.
Побоювання колишнього мера Миколи Федорука можна зрозуміти. У 2011 році зміни до регламенту коштували йому посади, а 16-літньому одноосібному правлінню Чернівцями поклали край новообрані депутати.
Шановні депутати, шановні присутні, дякую вам, до побачення.
Підкопування під регламент Каспрука – тривожний сигнал і для його старшого наставника, і для самого Олексія Павловича. Адже кожна крапка в документі може стати останньою. Відчуваючи втрату контролю над посадами і потоками, Народний фронт, для якого Буковина традиційно була політичною вотчиною, готується до перевиборів. І я би навіть сказав, працює на перевибори. Маючи у складі фракції «Солідарності» всього 4 своїх депутатів, фронтовики позбавлені простору для маневру, того широкого розмаху і щирої солідарності посадовців і депутатів у дерибані епохи Федорука. Отже, місія нездійсненна.
Розпускати їх і все, призначати нові вибори і мера, і міської ради.
Максим Юрійович дав чітко зрозуміти, після фіаско уряду Арсенія Яценюка політичні домовленості з блоком Петра Порошенка не дійсні не лише в парламенті, але й у Чернівцях.
Місцеві ради, в яких Народний фронт не має більшості, їх не влаштовують і мають бути переобрані. Першою ластівкою стане розкол фракції БПП, фронтове тушкування, іншими словами.
То в Чернівецькій обласній раді, я анонсую, вже буде створена депутатська група Народного фронту.
Варто нагадати, що у 2015 році партія «Народний фронт» з огляду на від'ємний народний рейтинг прем'єр-міністра відмовилась від участі у місцевих виборах.
Ми ж тоді заявляли, що ми не підемо на вибори, на останні місцеві вибори, для того, щоб не робити розкол в суспільстві.
Але негласно провела своїх людей за списками президентської солідарності. Голосуючи за блок Петра Порошенка, буковинці у великій мірі обирали перефарбованого кота в мішку. Кіт підріс і тепер показує зуби. Жити дружньо вже точно не вийде. Партія чернівчан спробує кинути партнерів по коаліції. Блок Петра Порошенка виклик прийняв. Намагання ветувати Каспрука – це крок на випередження, за яким фронтовики так чи інакше розколять солідарність і потягнуть міську та обласну раду на дострокові вибори.
Рука не дрогне, як то кажуть. Ініціювати на Верховній Раді розпуск Чернівецької міської ради. Загралися вже.
Депутати Народного фронту розкачують міську, районні та обласну ради на дострокові вибори із завзяттям камікадзе. Оптимізму сильній команді не займати. Віра в те, що партія з мінусовим рейтингом здолає хоч якийсь прохідний бар'єр, підказує про скору зміну назви, образу та обіцянок фронту Яценюка. Політичні фронти плинні, зате політичні солдати універсальні.
Я горжусь, что я в команде Яценюка, Федорука, Бурбака. И Каспрука тоже.
Яка би нова партія не постала на попелищі прем'єра Камікадзе, її представлятимуть одні й ті ж обличчя, що переслідують одні й ті ж комерційні інтереси. Волею-неволею до нових виборів готують і міського голову Олексія Каспрука. Кандидат, який півроку тому переконував чернівчан, що він принципово позапартійний,
Цього разу я йду як позапартійний та самовисуванець. Це моя принципова позиція.
тепер буде змушений тягнути і партію, і мерський ланцюг, і любих друзів Яценюка.
Він завжди був наш.
Олексія Павловича кидають на амбразуру. Як-не-як мер Чернівців, на відміну від Яценюка, все ще має рейтинг, і тепер його змушують поділитись.
Це вже є технології.
Розумієте, Петре Дмитрович,
Технологія наступна. Граючи батогом і пряником, погрозами розігнати всіх та обіцянками збільшити місцеві бюджети, фронтове лобі в обласній і міській радах протискатиме добровільно-примусове об'єднання громад.
є розподіл мільярда гривень між громадами, які вже об'єдналися.
Хто не об'єднався, Об'єднали їх примусово.
У свою чергу укрупнення громад, наприклад, приєднання до Чернівців села Чорнівка або Шубранець, згідно закону, тягне за собою перевибори.
Щоб потужні наші представники політичної сили «Народний фронт» пішли і гідно представили її в стінах Чернівецької міської ради.
Не варто очікувати, що чинні депутати різних фракцій ризикуватимуть мандатами. Не заради одного року вони витрачались на вибори. Тож для більшої переконливості своє слово «вето» в усіх чутливих голосуваннях вставлятиме міський голова.
Ви мене зрозуміли? Навіщо ви ламаєте?
Анатолій Анатолійович, заспокойтесь.
Одним словом, Чернівці чекає взаємний шантаж і гра на нервах мера та міських депутатів, яка може закінчитись або відставкою депутатів, або відставкою мера Каспрука.